Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Діти, до нас в групу прийшла новенька дівчинка. Познайомтеся, це Софійка. Вона ніколи не ходила до дитячого садочка, тому дуже хвилюється, адже для неї все тут незнайоме і незвичне. Проведемо Софійці екскурсію по групі і розповімо, чим ми займаємось у садку. Починаємо з цієї кімнати. Що ми тут робимо? Так, роздягаємось або одягаємось і перевзуваємось. І називається вона як? Правильно, роздягальня. А як називається ця кімната і що ми тут робимо? Так, туалетна кімната. Ми тут миємо ручки і обличчя. А що діти роблять в цій кімнаті? Сплять. І називається ця кімната як? Спальня. Діти, а ще є групова кімната, де знаходиться певна група дітей. Що діти роблять в цій кімнаті? Правильно, навчаються, їдять, граються, доглядають за квітами. Діти, здогадайтеся, як називається куточок, де діти граються? Так, це ігровий куточок. Діти, подивіться уважно на цю картинку і давайте її розглянемо. Що ви бачите на картині? Де, на вашу думку, відбувається ця дія? Які діти зображені? Чим займаються діти? Давайте детальніше розглянемо. І можемо дітям навіть дати ім'я. Що робить Оленка? Оленка влаштувала чаювання для своїх друзів. Що робить Сергійко? Сергійко будує вежу з різнокольорового дерев'яного будівельного матеріалу. А чим грається Марійка? Так, Марійка грається лялькою. А чим грають Олеся і Петрик? Олеся і Петрик граються поїздом. Що робить Максим? Максим грається пожежною машиною. Діти, а що робить Тарасик? Тарасик розглядає іграшки на полиці. Діти, скажіть, а які ще іграшки ви бачите на картині? Які кольори використав художник? Яке враження у вас склалося від картини? Діти, а зараз пропоную скласти розповідь по картині. Послухайте спочатку мою розповідь. На картині ми бачимо дітей, які грають на килимі в ігровому куточку.
Оленка влаштувала чаювання для своїх гостей. Сергійка будує вежу з різнокольорового дерев'яного будівельного матеріалу. Марійка грається лялькою, а Олеся і Петрик – поїздом. Максим грається пожежною машинкою, а Тарасик розглядає іграшки на полиці. В ігровому куточку ще є їжачок, ведмедик, м'яч і левеня. Всі іграшки яскраві, діти грають дружно. А тепер, малята, ви складіть свої розповіді. Ну що, Софійко, тобі сподобалося в дитячому садку?
Так, дякую. Я із задоволенням буду ходити в садочок.
Діти, нам час прощатися. До побачення.